2017 року номер 137 за особовим складом. Про оголошення рішення Державної екзаменаційної комісії номер 4 за спеціальністю 081 право щодо присвоєння освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліст та видачу дипломів встановленого зразку випускникам юридичного факультету Донецького юридичного інституту. На підставі рішення Державної екзаменаційної комісії номер 4 від 31 травня 2017 року протокол номер 2 наказую вважати такими, що закінчили Донецький юридичний інститут МВС України, повністю виконали навчальний план, успішно склали державні екзамени. Присвоїти освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст, кваліфікація юрист та видати дипломи встановленого зразка. Диплом спеціаліста з відзнакою за цивільно-господарською спеціалізацією Суїсановій Олені Луківні. Дипломи спеціаліста загального зразку за адміністративно-правовою спеціалізацією Ваканюк Олені Іванівні, Голубу Павлу Андрійовичу, Зименковій Тетяні Володимирівні, Зіркі Ігорю Романовичу, Іващенку Володимиру Олеговичу, Кванчаані Максиму Едуардовичу, Кочетову Кирилу Олександровичу, Лисенко Анастасії В'ячеславівні, Нікітенка Денису Ігоровичу, Носалю Владиславу Володимировичу, Полуніну Максиму Шахваладовичу, вибачте, Саїпову Руслану Чалимурадовичу, Соколу Максиму Миколайовичу, Титову Данилу Олеговичу, Третьякову Олександру Володимировичу, Федорову Артуру Леонідовичу, Чаплигіну Владиславу Сергійовичу, Чеклюєвій Аліні Геннадіївні, Черкасовій Олені Валеріївні, Шамжи Марису Олександровичу, Шахмірову Аділю Февралійовичу за цивільно-господарською спеціалізацією, Бабенка Марині Петрівні, Журовій Ірині Олексіївні, Жутіковій Наталії Станіславовні, Карпенка Леоніду Володимировичу, Кіпкі Юлії Віталіївні, Ковальовій Тетяні Петрівні, Кушниренка Дар'ї Михайлівні, Макаєду Вадиму Олександровичу, Мельничуку Андрію Віталійовичу, Мінченка Дарині Геннадіївні, Петренка Марині Георгіївні, Рибак Марії Леонідівні, Рябошапці Аліні Геннадіївні, Рябцевій Аліні Юріївні, Селезню Андрію Миколайовичу, Степаненко Сергію Івановичу, Стеценко Інні В'ячеславівні, Тимофієвій Маргариті Ігорівні, Трушенко Юлії Валентинівні, Чайці Миколі Анатолійовичу, Щегольському Мирославу Володимировичу, Юрченку Андрію Геннадійовичу. За кримінально-правовою спеціалізацією Бабаяну Артему Сергійовичу, Вільчинському Олександру Володимировичу, Вітенко Лідії Олександрівні, Ганіслав Дар'ї Олександрівні, Головецькому Владиславу Андрійовичу, Голосному Володимиру Володимировичу, Давидову Андрію Валерійовичу, Дожікову Владиславу Валерійовичу, Жигалка Ганні Сергіївні, Жуку Андрію Антону Юрійовичу, Зюзьку Володимиру Сергійовичу, Казнадій Марії Миколаївні, Корецькій Олені Володимирівні, Коренецькому Євгену Віталійовичу, Косаричу Богдану Ярославовичу, Кравченку Роману Володимировичу, Кретову Олександру Олександровичу, Кудінову Олександру Григоровичу, Кудлаю Олександру Сергійовичу, Куюну Володимиру Вікторовичу, Лагоші Катерині Сергіївні, Медянику Антону Олеговичу, Набивач Олені Вікторовні, Новгородову Стасу Михайловичу, Новгородову Юліану Михайловичу, Осадчій Валерії Максимівні, Первак Ельнарі Аметівні, Петрушенка Юлії Едуардівні, Попову Дмитру Ігоровичу, Поповій Ніні Володимирівні, Путілу Федору Віталійовичу, П'ятниці Максиму Сергійовичу, Ребянцеву Віталію Миколайовичу, Рященку Олександру Сергійовичу, Савченку Віктору Вікторовичу, Свириденко Роману Вікторовичу, Сові Ліні Ахметівні, Станчеву Артему Олександровичу, Староконю Антону Дмитровичу, Степанюк Ярославу Олексіївні, Тулянкіні Марії Миколаївні, Козлу Івану Константиновичу, Хамайку Роману Сергійовичу, Чумаку Юрію Юрійовичу, Шисті Геннадію Вікторовичу. Відрахувати з інституту за невиконання навчального плану та порушення умов договору про навчання студентів Смушкова Андрія Павловича. Наказ підписав ректор Донецького юридичного інституту Віктор Миколайович Безщасний. Наказ ректора.